Виконуємо завдання 4 з розділу «Діємо до квеста 9» за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску.
Для початку папку «Комп'ютер та програми» власної структури папок скопіюємо папку з іменем «Відпочинок в Україні». Дана папка в мене знаходиться ось тут. Перемістимо або скопіюємо. Я скопіював. Тепер створимо архів, що саморозпаковується за допомогою архіватора 7-Zip. Відкриємо архіватор 7-Zip. Та знайдемо в ньому папку «Відпочинок в Україні». Якщо у вас на якомусь диску, можете просто його знайти. У мене на робочому столі дана папка. Для того, щоб швидше знайти дану папку, я скористаюся папкою «Документи», натискаю стрілку вверх на рівень вверх і ось тут вибираю Десктоп, робочий стіл. Отже, виділяю папку «Відпочинок в Україні» та натискаю кнопку «Додати». Ім'я архіву буде таке саме. За замовченням в нас, бачимо, буде зберігатися в папці «Комп'ютер та програми». Тобто архів буде створений в тій самій папці, де знаходиться сама папка, з якої створюємо архів. Якщо бажаєте змінити місце знаходження, натискаєте три крапки та вибираєте потрібне місце. Формат архіву у нас 7Z, як бачимо на малюнку 3,6, а ступінь стиснення нормальне. Ось тут, там де створити SFX архів, обов'язково ставимо прапорець. SFX архів створюють для випадків, коли потрібно буде здійснити видобування файлів з архіву без програми архіватора, тобто без архіватора 7zip або будь-якого іншого. Та натискаємо кнопку ОК. Прямо в архіваторі 7zip бачимо, що створений архів. Ось він, відпочинок в Україні. Зверніть увагу, яке його розширення .exe. Тобто він розпізнається як застосунок. Ось, бачите, тип застосунок.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!